Управління патрульної поліції в Ужгороді та Мукачеві оголошує конкурс на написання гімну та розробку логотипу. До участі запрошують усіх небайдужих творчих містян. Особливих вимог не висувають. Головне, кажуть поліцейські, відійти від стереотипу форми та пріусів. Свої роботи можна надсилати на електронну скриньку патрульних до тридцять першого липня включно. Підбити підсумки планують до Дня Національної поліції України четвертого серпня.
Ми вирішили оголосити конкурс, у рамках якого будь-хто може подати свою заявку, пропозицію чи ідею. Потім ми розглянемо все це. Ці пропозиції ми приймаємо на нашу електронну скриньку, після чого сортуємо, тому що немає окремих електронних скриньок для написання гімну і для інфографіки, грубо кажучи, так, для розробок на логотип управління патрульної поліції. Тому ми все це пересортуємо, виберемо найкраще і сподіваюся, що до Дня поліції ми вже оголосимо результати конкурсу та переможців у ньому. У нас немає чітких вимог, тому що фантазія людей безмежна, але я думаю, кожен ототожнює патрульну поліцію не тільки з формою та пріусом, а, мабуть, і з її роботою, з її функціональними обов'язками, і з допомогою, і з консультуванням людей. Ми залучимо громадян для того, аби визначити найкращу роботу, і вони будуть мати змогу оцінити як свої роботи, так і роботи інших учасників. Переможців ще чекає це невеличка інтрига. Я думаю, це буде цікаво і громадянам, які побачать це на дні святкування патрульної поліції, точніше Національної поліції України четвертого серпня.